Як створити освітнє портфоліо на Б П Р ГУРУ? Якщо ваших атестаційних балів достатньо для створення портфоліо, ви можете перейти на сторінку «Портфоліо» або одразу натиснути кнопку «Створити портфоліо». Натискаємо «Створити», перевіряємо дані, обираємо відповідний рік і натискаємо «Далі». Тепер потрібно додати місце роботи і посаду. Якщо у вас ще немає посади або потрібної немає у вашому переліку, натискайте «Додати посаду». У цьому розділі ви бачите вже додані раніше посади. Простим пошуком знайдіть потрібну, наприклад, лікар-дерматовенеролог. Ви можете додати одразу всі необхідні посади. Вони збережуться у вашому особистому довіднику і будуть доступні надалі. Після вибору посади натискайте «Зберегти». Тепер у випадаючому переліку ви бачите всі ваші посади. Далі додаємо місце роботи. Зверніть увагу, система пам'ятає всі місця роботи, які колись додавали користувачі, і пропонує обрати їх зі списку. Але ви можете додати власне місце роботи. Усі заклади, офіційно підтверджені в системі Б П Р ГУРУ, позначені зеленою міткою. Це означає, що ваша клініка вже підключена. Після вибору місця роботи і посади натискаємо «Далі». Зверніть увагу, портфоліо створюється окремо для кожної посади. На наступній сторінці ви заповнюєте необхідну інформацію. Система запропонує шаблон для швидкого автозаповнення. Наступний крок – додавання сертифікатів. Тут усе просто. Ви можете відразу натиснути «Додати всі» або вибрати лише ті сертифікати, які потрібні для цього портфоліо. Після того, як ви додали сертифікати, портфоліо створено. Якщо ви повернетеся до розділу «Портфоліо», ви побачите його у списку за обраний рік з назвою закладу та вашою посадою. Ви можете завантажити портфоліо як P D F або як Word-файл. Якщо ваша клініка підключена до Б П Р ГУРУ, портфоліо можна одразу надіслати у відділ кадрів. Щоб подивитися інше портфоліо або створити нове для іншої посади, натисніть «Усі портфоліо» і знову «Створити».